Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензокос FORTE. Це дуже-дуже, як то кажуть, старесенька версія, але вона працювала ну, без <clears throat> довгого пролежування. Лише нею не працювали взимку. І коли там клієнти деякі там запитують, там, навіщо там міняти ущільнювачі там, або ще щось, вона ж там справна, несправна. От, коли техніка стоїть без жодного, ну, без, без праці більше, ніж два сезони, то тоді вже самі ущільнювачі вони дубіють і їх лише під заміну. Тут по факту вона давиться при натисканні на газульку, заглушив пуск-випуск, тут не травить, вакуум важче витягти. Ну і тут не травить. Е- погрішність може бути лише там мінімально на імпульсному каналі. Отут, от, тому що воно не дуже-дуже гарно там от притискається, оця от гумка. От бачите, побігло навіть от. А, не видно. От, воно трішечки побігло. Така от штукенця. Тобто, по факту тут заміна е- карбюратора і паливних шланг. Чому міняються паливні шланги? Також є клієнти, які говорять, нахрен ти їх міняв, там все у мене справно працює, от воно все рухається, і коли ви косите, е, тоді пальне через оці от щілинки лється на бачок, і, звісно, що вам лється на дупцю, і у вас всі штанці в пальному. А, ну і от супер-пупер паливний фільтр. Також не розумію клієнтів, коли їм говориш там, замініть там паливний фільтр, вони та навіщо, навіщо вона ж працювала. При заміні безпосередньо самого карбюратора міняється і паливний фільтр, навіть якщо у вас паливні шланги в нормі. Тут буде заміна і карбюратора, і е, паливних шланг.
Про розбор карбюратора не знаю, ну я показував, що там як там все воно ремонтується, але дивіться, навіть ну, тут от по факту, скоріш за все, забитий, забита сітка відстійника, але зазвичай кітпромівські карбюратори не полюбляють доступу повітря чистого. Тобто зараз він працює, тобто ну, він як, якби справний, лише потрібно поміняти, тобто почистити сітку відстійника і все, він буде працювати. Але я її запущу, поробить там, ну, скільки там, секунд двадцять-тридцять, я її заглушу, лишу, і е, поки вона буде стояти, з карбюратора потече. Це е, все я кажу, те, що на практиці. Тобто по-іншому воно не працює. Зараз швидесенько поміняю, повідкручую те, що я тут поприліплював, поміняю карбюратор, встановлю, паливні шланги встановлю і потрібно не забути про цю резинку, гумку з глушника, бо я часто забуваю про неї. І спробуємо запустити. Також на силу відкрутив гвинта, він там під хрестообразно. Тут от накріплення вуха глушника. Я вже гадав, прийдеться збивати, тобто розрізати болгаркою, але збив. Зламав викрутку ударну. От ударна викрутка, от що з нею сталося. Хруснула чомусь. Прийдеться заточити і зробити з неї, ну не знаю, шило, або не знаю, що з нею зробити. Хоча мені оця фірма подобається. Ну а так, два, два рази гепнув, і хруськ, і все, сміття. Встановлюю, коротше. Пробуємо. Праймер.
Праймер качає. <clears throat> Коли ви придбали новесенький карбюратор, прокачайте там разів п'ять, десять, двадцять. І тут, скоріш за все, ага, пробка не працює. Дме, дме з пробки. Ну, там дюрка. Дюрка наскрізна. Пробка. Пробок є три види. Є маленька, є стандартна і є вайперовська. Тут е, стандартна йде. От, пробка поміняна. Пробуємо. Техніка працює, е, потрібно лише протестувати і, звісно, що е, відкоригувати безпосередньо карбюратор. <clears throat> Чому його потрібно буде коригувати? Тому що зазвичай холостий хід завищений, він тут біля е, трьох з половиною накручують, ну, так, так накручують їх. От старий, той, що стояв, накручують, отак от десь накручують. Тобто на там п'ять, п'ять-шість міліметрів. І, звісно, що потрібно буде перевірити максимальні оберти. І все. Е, Текстоліт був проклеєний початково, тому що я е, гвинти спробував перевірити на затяжку, то вони були трішечки відпущені. Прокладка там ідеальна, гвинтики я повідкручував, різьбового фіксатору ляпнув і позатягував. Це основна проблема, вони відкручуються і прокладку там пробиває. Ну, в принципі, все, що хотів, те сказав. По факту, перевірка на герметичність, заміна карбюратора, заміна паливних шланг і один гвинтик пішов. В принципі, все. А, і пробочка, і пробочка, і все. Так що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.